Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Зараз хочеться від вас почути такі підсумовуючі слова по цьому сезону і що означає для вас, як для людини, яка багато років для вас ця команда віддушина, ваше дітище, що вже третій рік поспіль вам вдається стати найкращою командою України.
Ну, по-перше, дякую. А, і головне, по-перше, скажу так, що я дякую нашим вооруженим силам, завдяки яким проходить цей чемпіонат. Чемпіонат дуже важкий, тому хлопцям, які нас берегуть, які нас хор- за нас е, роблять, може бути, ту справу, яку, ну, ми стараємось робити на майданчику. Тому я вдячний Вооруженим силам України, це головне. Без них не було б ні команди, ні чемпіонату, ну і багато чого. Тому це по-перше. По-друге, м, е, чемпіонство – це дуже все гарно, но тільки я, тренера, хлопці знають, як воно достається. Це дуже тяжко, це велика кропотлива праця. Тому в нагороду команда третій раз поспіль становиться чемпіоном. А взагалі дуже-дуже тяжко все. Не так все просто. Тому все, мабуть, то, що ви мене спитали, я вам від... відповів. Відповів.
Так, ну, цей сезон справді для вас чудовий, але він був би, напевно, взагалі ідеальним, якби ще й Кубок України виграли. І він залишається, знаєте, таким незакритим гештальтом, напевно, для Хіта. Є оце все кубкове прокляття. Давайте так, запитаю трішки на майбутнє, така затравочка. В наступному сезоні, я так розумію, задача – золотий дубль.
Е, дивитись, е, ніякого прокляття немає. Це все хімери, це все балачки. Е, просто кубок – це м, отдельний, ві- дуже відповідальний турнір, е, к якому, ну, треба підходити, мабуть, трошки по-іншому, як підходить хіт. Хоча багато було фіналів, мабуть, я пам'ятаю, шість. От, де щось не складається, десь щось не те. Ну, це життя. Не завжди в житті буває то, що там спланував, то, що хочеться. Тому по кубку так. А взагалі хіт став з- давно Завдання виграти кубок, а дубль не дубль життя показує. Ну, не, не склалось. Вважаю, що подивимось, може, складеться в наступному сезоні. А може і ні. Не знаю. Не, не люблю якісь прогнози давати, не знаю. Все, команда буде готуватися, а там життя покаже.
Е, Ну і не забуваємо, що ще й третій турнір буде для вас у наступному сезоні. Як чемпіон України ви будете представляти нашу країну в Лізі чемпіонів. А, окей, я розумію, що ви не, не хочете давати прогнози, це невдячна справа, але а, давайте якісь, можливо, очікування від цього, від чергової європодорожі «Хіта».
Ну, я вам відповім так, що я не буду ні прогнозів, нічого давати, тому що е- ми зараз трохи охолонемо, трохи посвяткуємо. От, хоча в такий час, е- коли в країні війна, святкувати, ну, це, ще раз можу сказати, я не сказав, що це нагорода, що нашим прихильникам, <coughs> нашим болівальникам, а у нас їх дуже багато оказалось, дійсно таких настоящих вболівальників «Хіта». По поводу, що касається Єврокубків, я, мабуть, через тиждень, через два дам розгорнуте інтерв'ю <clears throat> нашому прес-аташе, де поговорю, поговоримо і про Лігу чемпіонів, яка була, чому так сталося, на все є причини, і я їх розумію. Да, сталося как бы не совсем то, що ми планували, ну, сталося, як сталося. На наступну, яка буде Ліга чемпіонів, ми будемо готуватись. Будемо, команда, я знаю одне, буде е, викладатись на сто відсотків, на сто відсотків, а далі життя покаже.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.